Виконуємо номер тисяча чотириста п'ятдесят дев'ять із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Відомо, що чотириста двадцять сім помножити на тридцять шість дорівнює п'ятнадцять тисяч триста сімдесят два. Знайди добуток. Завдання перше. чотириста двадцять сім помножити на три цілих шість десятих. Завдання друге. чотири цілих двадцять сім сотих помножити на три цілих шість десятих. Завдання третє. нуль цілих чотириста двадцять сім тисячних помножити на три цілих шість десятих. Завдання четверте. чотири цілих двадцять сім сотих помножити на тридцять шість. Завдання п'яте. сорок дві цілих сім десятих помножити на нуль цілих тридцять шість сотих і нуль цілих чотириста двадцять сім тисячних помножити на нуль цілих тридцять шість сотих. Приступаємо до виконання. чотириста двадцять сім помножити на три цілих шість десятих. Запишемо результат добутку чисел чотириста двадцять сім і тридцять шість, п'ятнадцять тисяч триста сімдесят два. А тепер у добутку відокремлюємо справа комою стільки десяткових знаків, скільки їх мають обидва множники. У нас тільки один десятковий знак. Відокремили. Отже, чотириста двадцять сім помножити на три цілих шість десятих маємо тисячу п'ятсот тридцять сім цілих дві десятих. Наступне завдання. Записуємо п'ятнадцять тисяч триста сімдесят два і відокремлюємо три десяткових знаки. Отже, чотири цілих двадцять сім сотих помножити на три цілих шість десятих маємо п'ятнадцять цілих триста сімдесят дві тисячних. Наступне завдання запишемо п'ятнадцять тисяч триста сімдесят два і відокремимо чотири десяткових знаки. Отже, нуль цілих чотириста двадцять сім тисячних помножити на три цілих шість десятих маємо одну цілу п'ять тисяч триста сімдесят дві десятитисячних. Наступне завдання знов запишемо наше число і відокремимо два знаки. чотири цілих двадцять сім сотих помножити на тридцять шість дорівнює сто п'ятдесят три цілих сімдесят дві сотих. Наступне завдання знов запишемо наше число і відокремимо три знаки. Отже, сорок дві цілих сім десятих помножити на нуль цілих тридцять шість сотих дорівнює п'ятнадцять цілих триста сімдесят дві тисячних. І останнє завдання. Запишемо наше число і відокремимо п'ять знаків. Якщо у добутку, який отримали після множення, менше цифр, ніж потрібно відокремити комою, то зліва слід дописати потрібну кількість нулів. Допишемо один нуль і відділимо п'ять десяткових знаків. Отже, нуль цілих чотириста двадцять сім тисячних помножити на нуль цілих тридцять шість сотих маємо нуль цілих п'ятнадцять тисяч триста сімдесят дві стотисячних. Номер тисяча чотириста п'ятдесят дев'ять виконано.